Кажи, де бомба. Десять і ти мертвий. Та невже? Тільки я знаю, де воно знаходиться. В такому разі ти краще починає рахувати. О, чорт. О, господи, на... нащо ти це зробив? Хіба я навмисно? Та тут така пилюка навколо. Коли я звільнилася зі школи і пішла в ЦРУ, я гадала, що стану шпигункою, але я досі нудна сюзен. Бо ти не ризикуєш. Я наче чую мамин голос. Не виділяйся, хай інші змагаються. Гнати хвилю не смак стилю. Клас. Не літай в хмарах, Сьюзен. Вона писала це на моєму ланчбоксі. Від Пола Фейга, режисера дружки та озброєні небезпечні. Нам стало відомо, що Рейна Боїнов знає, де бомба. І ще вона знає всіх наших агентів. Та звідки ця лярва взяла наші кляті імена? Невідомо, і прошу утримайся від лайки, Форде. Ой, лярва нормальне слово, принаймні в Англії. А у нас це значить хвойда. у 2015-му. Хтось має знайти бомбу, щоб його не засікли. Ніхто з вас не підійде. Потрібен хтось непримітний. Я можу так. а вже ж. дякую, жіночко. Я серйозно. Я зроблю це. Головний аналітик. ЦРО. створимо нову особистість. Ти більше не Сьюзан Купер. Ти Пенні Морган, Розлучена домогосподарка за зайом. Додає упевненості. Нарешті починає діяти. А, а дай, що у тебе вийде? Руки прибери. Опля! Контакт із будь-ким з об'єктів заборонений. Твоє здоров'я. Може, ти й не мудра, як сова, але як на мене, ти дуже прикольна. <смір> До біса чудернацький тост. Ти така чудова. Дякую. Я твій найгірший нічний кошмар. Я тебе знищу. Ти хто така, курво? Я та, хто відріже твій штуцер і приклеїть тобі на лоба. Станеш грьобаним єдинорогом. От хто я така гімно. Шпигунка. Меліса Маккарті, Джейсон Стетем, Роуз Бірн та Лоу Скоро у кіно.